Відкриття мистецького фестивалю "Ї". Раді вас вітати, незважаючи на таку трошки погоду з вітром. Ми раді бачити вас у файному місті Тернополі. Мистецький фестиваль з радістю буде приймати вас протягом наступних 3 днів. І на вас чекає незабутня насичена програма та зустрічі з хорошими та чудовими людьми. Що ж до мистецького фестивалю "Ї", хотілося б від імені організаторів сказати кілька слів, для чого він проводиться, для чого потрібні такі речі взагалі робити, адже Тернопіль не має такого насиченого мистецького життя, і молодь все-таки вирішила наситити місто, оживити його ще одним фестивалем, який має стати мистецькою родзинкою для нашого міста. І ми хочемо, аби максимальна кількість людей на фоні тих подій, які зараз відбуваються в Україні, мали можливість хоча б відпочити і, так би мовити, вдихнути ковток свіжого повітря, адже не варто постійно пригнічуватися, а варто також і дихати мистецтвом, відвідувати культуру і оживляти себе духовно. Ми дякуємо усім, хто долучився до проведення фестивалю, нашим партнерам та співорганізаторам. Зараз би, напевно, хотілося поговорити по програмі мистецького фестивалю "Ї", яка буде протягом наступних 3 днів, на яких локаціях вона буде проводитися. Деякі зміни у нас відбулися в програмі через погодні умови. Я думаю, що до цього всі зможуть віднестися з розумінням. Тому хочу надати слово співорганізатору мистецького фестивалю "Ї" Юрію Матеущуку.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості, дорогі брати і сестри. Ми вас раді вітати на нашому мистецькому фестивалі "Ї". Нарешті він розпочався, нарешті він відбувся. І ми маємо надію, що він для вас залишить тільки приємні і чудові емоції, і все у вас вийде круто і гарно. Щодо програми, ви бачили, що впродовж 2 місяців ми публікували щодня по одному, двох, трьох учасників, запрошених гостів, які візьмуть участь в нашому фестивалі. Ми дійсно хочемо сказати, що для Тернополя це вперше в нашому місті відбувається такий фестиваль, в якому візьме участь така велика кількість, можна сказати, зубрів українського мистецтва. Це одні з найкращих гуртів, одні з найкращих художників, найкращі письменники України. У нас запрошені гості з Польщі, з Білорусі. Сьогодні в нас в гостях, приїхали сьогодні вже на перший день учасники. І хочу сказати, що дійсно по програмі, по локаціях в нас відбулись зміни. І ви маєте мати на увазі, що Вечірня програма в більшості буде проводитися в Українському домі «Перемога». Денна програма розкидана по локаціях, таких як книгарня є, арт-галерея, РК «Максим», готель «Тернопіль». Також під час вечірньої програми в нас сьогодні буде відбуватися подія, прекрасна подія, це вірші з бомбосховища, це вірші про вірші з війни, можна сказати, в якій візьмуть участь командир батальйону ОУН Борис Гуменюк, поет, наш земляк, тернополянин, ну, він з острова, а також Любов Якимчук з Луганська, яка зараз дуже добре репрезентує свій регіон. В нас сьогодні, словом, досить багато буде прекрасних подій, і щодня заходи будуть лише масивнішими і лише маститішими. Тепер хочу передати слово Степану Гречківському щодо акредитації преси та всього іншого.
Вітаю, дорогі гості. Акредитуватися преса зможе в Українському домі «Перемога» протягом всіх 3 днів фестивалю. Після того, як ви акредитуєтесь, ви матимете змогу брати інтерв'ю. Також буде доступ до головної сцени. Тобто запрошуємо висвітлювати всі події фестивалю. І дякую за увагу.
Друзі, хочу ж також сказати, аби ви війшли в курс справи, які саме учасники будуть у нас на фестивалі. Ви всі маєте програму, можете ознайомитися з програмою, але дещо докладніше про самих учасників мистецького фестивалю, які будуть нас радувати своєю присутністю, розкаже Юлія Іванчук.
Доброго дня, ми щиро раді, що ви всі приїхали сюди до нас, зібралися і тернополяни, і гості міста, і особливо гості інших країн. Ми надзвичайно, надзвичайно радіємо з цього приводу. Отже, хочеться сказати, що справді цьогорічний фестиваль, він відзначається від попередніх тим, що у нас є складова іноземна. Тобто до нас приїхали гості з Білорусі, гості з Польщі, зокрема польська письменниця-перекладачка Анета Камінська. У нас сьогодні є один представник білоруської літератури, це Сергій Прилуцький. Також є у нас письменниця Олена Степаненко, також Томаш Деяк, Андрій Любка, який зараз не присутній з нами, але вже є в Тернополі, і також український письменник, засновник видавництва «Крок» Юрій Завадський, також голова обласної організації Тернопільської НСПУ Євген Безкоровайний. І, власне, хочеться сказати, що таким жестом, об'єднавши три, можна сказати, таких близьких країни, ми хочемо показати, що насправді література, вона не має кордонів. І ви в цьому самі переконаєтеся протягом 3 днів фестивалю. Власне, хочеться зараз передати слово партнеру нашого фестивалю, співорганізатору, власнику розважального комплексу «Максим», Максиму Мариновському.
Доброго дня усім присутнім. Хочу <clears throat> подякувати, що ми маємо змогу співпрацювати з нашими партнерами. На фоні минулого мистецького фестивалю в минулому році ми залишились задоволені і надалі будемо долучатися і підтримувати такі події. Звичайно, погано, що погодні умови не дали змоги провести це все на одній локації, але менше з тим будемо долучатися і робити мистецький фестиваль цікавим, насиченим, все, що залежить з нашої сторони. Дякую.
Я також хочу сказати таку річ, напевно, дуже багато людей запитують, чому саме мистецький фестиваль називається «Ї» і чому саме така концепція українська і патріотична. Останнім часом дуже багато дискусій виникає на фоні того, що є українська мова, звідки вона взялася, що таке наша національна ідея. І в нас є така річ в нашій абетці, як літера «Ї», і ми можемо показати своєму східному сусіду те, що ми маємо чим гордитися, те, що ми є автентичні, те, що ми є окремі, те, що ми є індивідуальні, те, що ми маємо що показувати своїм людям, своїй нації і іншим країнам, як українці. І зараз я би хотів надати слово Ігорю Білику, співорганізатору мистецького фестивалю, що ж до партнерів та співпраці.
Власне, вітаю вас всіх. Хотів подякувати всім, хто долучився до цього заходу, хто долучився до організації. Хотів подякувати молодіжному об'єднанню «Файне місто», яке організовується спільно з Тернопільською міською радою, Тернопільською обласною радою та велике дякую розважальному комплексу «Максим», який, власне, дозволив тут приймати гостей. Також хотів висловити подяку всім партнерам, які долучилися. Це є магазин техніки Apple Room, арт-центру, компанії ВВС Буд, компанії Вікнарьов, компанії Молокія та компанії Шлягер, яка надало нам музичне обладнання, яке дозволило нам слухати гурти. А також хотів би висловити велику подяку всім журналістам, які прийшли, всім журналістам, які акредитувалися і будуть висвітлювати тут новини. Також інформаційним партнерам, які висвітлювали всю інформацію протягом фестивалю в соціальних мережах. Це територія твого розвитку від Тернополя до Тернополя, IT-сектор Харків, також всім решту друкованим і недрукованим виданням, які надали нам інформаційну підтримку, які розмістили в себе програму, які розмістили в себе анонс фестивалю. Також хотів подякувати всім волонтерам і учасникам фестивалю. Надіюся, буде файно.
Дякую, Ігорю. І, власне, цей фестиваль ні в якому разі би не відбувся без наших чудових гостей, без письменників, без усіх митців, які до нас приїхали. І тому я хочу надати слово Юрію Завадському. Це є засновник, видавець, видавництво «Крок». Будь ласка, запрошуємо.
Доброго дня вам. Радий усіх бачити і вас теж усіх. Співчуваю вам. Вам непросто. Я дуже люблю, коли в наше місто приїжджають гості. Дуже люблю їх гостити, робити їм приємні несподіванки, показувати їм наше місто. На щастя, цього разу ми маємо фестиваль не лише український, але й міжнародний. І гості поз'їжджаються тут із нашої околиці, з Білорусі і з Польщі. І ми матимемо змогу показати їм наше місто, показати те, чим ми насправді гордимось, а може не так насправді гордимось, але найбільше любимо. Я радий, що наше видавництво знайшло спільну мову з організаторами фестивалю, і ми доклали максимально зусиль до того, щоб літературна програма наповнилася іменами, які усім нам добре знайомі. Я щасливий, що білоруська література в першу чергу буде дуже цікаво представлена. Мало того, ми матимемо змогу і запрезентувати деякі книжки. Ось. І кажучи слово «деякі», я згадав, що у нас був літературний конкурс «Діктум». Я дуже радий, що приїхав на цей фестиваль Томаш Деяк, котрий минулого року цей конкурс переміг. Хочу подякувати усім організаторам, ну, але то ще дякувати нам, мабуть, що рано. Хочу побажати всім гарно провести час, не перероблятися, а мати нагоду просто гарно зареципіювати сучасне мистецтво таким, яким воно насправді є. Гарно дякую вам.
Юра, ми тебе просимо ще залишитися і хочемо надати слово Анеті Камінській, польській письменниці-перекладачці, яку ми дуже радо вітаємо у нашому місті.
Я буду перекладати.
A ja będę mówić. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie do Tarnopola. Jestem tutaj już po raz trzeci i bardzo cieszę się, że jestem tutaj i z bardzo wielką ciekawością czekam na ten festiwal, bo kiedy czytałam...
Zapomnę.
Dobrze, to mów.
<laughs> Анета дякує, що запросили її на фестиваль. Вона вже втретє у Тернополі, так?
Tak. I bardzo czekam na ten festiwal, ponieważ kiedy na Facebooku obserwowałam codziennie, jacy nowi goście są zaproszeni, jak ogromny, jak bardzo ciekawy jest program festiwalu, to pomyślałam sobie, że to będzie takie drugie forum wydawców.
Нетерпляче чекала цього фестивалю і спостерігала за стрічкою новин від організаторів фестивалю на Фейсбуці. Була здивована величезною кількістю авторів, які приїдуть на цей фестиваль. Можна сказати, це такий другий форум видавців.
I bardzo się cieszę, że też spotkam na tym festiwalu chyba prawie wszystkich swoich ukraińskich znajomych.
Ну і надзвичайно радію з того, що зустріну тут майже всіх своїх українських знайомих.
Ja na tym festiwalu będę robić wszystko. Będę czytać wiersze, będę szeptać wiersze, będę opowiadać o literaturze ukraińskiej, która jest publikowana w Polsce. Będę też prezentować swoją nową antologię.
Я під час фестивалю робитиму все. Я буду читати вірші, я буду шепотіти вірші, я буду проводити лекцію, я буду презентувати свою нову книжку.
Przywiozłam na ten festiwal swoją najnowszą antologię poezji ukraińskiej,
Я привезла на цей фестиваль свою найновішу антологію української поезії.
która nazywa się Wschód-Zachód, wiersze z Ukrainy i dla Ukrainy.
Називається «Схід-Захід. Вірші з України і для України».
Jest to antologia nowych wierszy ukraińskich poetów, które opisują aktualną sytuację na Ukrainie, to znaczy Majdan, aneksję Krymu i wojnę na wschodzie Ukrainy.
Це антологія нових віршів, в яких автори так чи так торкаються, описують сучасні події, окупацію, революцію тощо.
Jest tutaj również dodatek polski, trochę też wierszy polskich autorów, którzy tak samo przeżyli to, co się dzieje na Ukrainie i napisali o tym wiersze.
Є кілька творів, власне, польських авторів, написаних для України, авторів, які так чи так пережили на собі, перехвилювали, так, ці всі наші сучасні події.
I tę antologię ułożyłam po to, żeby pokazać Polakom to, co się dzieje na Ukrainie, to, co w tej chwili przeżywają i czują Ukraińcy.
Антологія служить в першу чергу для того, щоб показати полякам, як почуваються українці, що вони переживають у цю мить.
Chyba występować będę codziennie, więc na pewno się spotkamy. Zapraszam na spotkania, na czytanie wierszy, na lekcje, na okrągły stół. Będzie dużo okazji na pewno, żeby porozmawiać o poezji, o przekładach, o wszystkim.
А говоритиму я ще багато, запрошую на наші зустрічі, лекції. Я надіюсь, ми будемо мати нагоду поговорити про все.
Dziękuję bardzo.
Гарно дякую.
Також хочемо до слова запросити голову Тернопільської обласної організації НСПУ Євгена Безкоровайного.
У нас кажуть, Христос воскрес, і хай би Він воскрес у наших душах. А мені найбільше би хотілося привітати, а мені найбільше хотілося вам зігріти вас всіх, передати вам тепло від нашого міста, від нашої письменницької організації, щоб вам було тут затишно, щоб вам було радісно, щоб вам цих 3 дні були світлими і були справжніми повторними великодніми святами, щоб Тернопіль вам запав з цих днів назавжди і найближче. Я хотів би теж сказати, щоб ви не думали, що ми десь, ну, відрубно працюємо. Можливо, мала наша участь нашої письменницької організації у підготовці цього неперевершеного мистецького дійства, але ми щасливі, що до нього прикладається наш Юрій Завадський і наш член правління, модератор молодої поезії нашої Юрій Матевощук. І саме завдяки цим людям ми маємо такі добрі стосунки з нашою молоддю письменницькою, з нашою взагалі мистецькою елітою, з нашим містом, файне місто Тернопіль громадською організацією. І ми щасливі, що ця співпраця є і вона має свої плоди. Я би хотів, щоб не зігріти хоча одного з президії, який в президії сьогодні тут перебуває, я хотів би оголосити рішення нашого правління про присвоєння йому мистецької премії нашої імені Степана Будного. Це поет, який відійшов за межу ще в 57-му році, маючи на своєму віковому карбі тільки 24 роки, але він десь у душах наших письменників, наших тернополян, він закладає нам ту, і відзначаємо ми цією премією людей, письменників молодих, їхні літературні дебюти. Це їхні таким у нас потужним входженням в літературу відзначається наш Юрій Матевощук. Він є лауреатом премії Будного за минулий рік. Я вручаю йому диплом.
Диплом імені премії лауреата Будного і скромний доважок в мистецькому конверті з музеєм грошей. Дякую, брате. Дякую, добра. Дякую вам всім і гарного.
Дякую, Іван Іванович. Насправді я цього не знав. Вибачте, я не... <laughs> Дякую вам.
Дякую вам за переклади.
Що ми приєднуємося до привітань Юрі. Хотілося б також сказати про таку річ, на яку ми чекали, напевно, 3 роки. Ми планували видати і в перший рік фестивалю, і в другий рік фестивалю літературну антологію, яка зможе вмістити в собі твори всіх учасників, котрі будуть присутні в Тернополі, будуть присутні на мистецькому фестивалю "Ї". І вже на третій рік проведення мистецького фестивалю завдяки якраз Юрію Завадському, видавництву «Крок» і співорганізатору мистецького фестивалю Юрію Матвощуку ми цю антологію видали, всі зможуть з нею ознайомитися під час фестивалю, придбати її, взяти відразу автографи від авторів. Тому я передам слово Юрі, який кілька слів скаже про антологію, що вона містить.
Дорогі друзі, в нас за 3 дні мистецького фестивалю "Ї" в літературній програмі в нас візьмуть участь більше як 50 письменників з України та за кордону. І, власне, з цієї події зробити подію друковану ми не могли собі не дозволити. Тобто це дійсно ми леліяли цю антологію і вчора насправді забирали її з друкарні і свої мозолисті руки натирали, але ми були щасливі. Насправді вкладено досить багато роботи, але вона була продуктивна. Ви зможете з цією антологією ознайомитись. Насправді це була моя мрія, і це була мрія Василя, тобто всіх організаторів, тому що нормальний мистецький фестиваль, які проводяться в Україні, як Меридіан Черновіц, як форум видавців та інші, вони мають свої друковані видання. І ми дуже щасливі, що ми, власне, цього року також маємо своє друковане видання, де репрезентовані більше як 50 авторів з України та за кордону. Закордонні автори репрезентовані, деякі, наприклад, білоруси репрезентовані рідною мовою білоруською, тобто ви можете наживо з ними познайомитися в цій друкованій книжці. Анета Камінська перекладена Юрієм Завадським, це її вірші також. І великий шмат літератури української, де представлені практично всі автори і учасники, наші хедлайнери, і учасники також молодіжної сцени, які також війшли в цю антологію. Тобто, насправді, вона гарна, вона прекрасна. Ми надіємося, що вам також сподобається. Кожен учасник її отримує, зрозуміло, що в подарунок, а гості фестивалю також можуть її придбати за доступною ціною. Дякую.
Дякую, Юра. Ну що ж, шановні представники засобів масової інформації, шановні відвідувачі, шановні гості, ми запрошуємо вас тоді на наступні заходи мистецького фестивалю "Ї". Вже найближчий захід відбудеться буквально через 30 хвилин. В Українському дому «Перемога». Ми там будемо відкривати арт-майданчик, поговоримо з художниками, поговоримо з митцями, відкриємо Виставку картин та фотографій. А далі ми вас будемо чекати о 14 годині. Це творча зустріч з кінорежисерами та художниками, котрі візьмуть участь у фестивалі прямо тут, на цьому місці, в розважальному комплексі "Максим".